Прищепа минулого року. Наталка Полтавка. Молоді пагони цьогорічні. Одна брунечка є, і друга ось тут внизу. Місце щеплення. Плівочку я ще не знімаю, бо буває, що воно не дуже там. Був у мене такий випадок, що прищепа зелена, а підщепа усохла. О. І спускаємося нижче, дивимося. Бачите, тут брунечка, ми її обламаємо. Так само тут дивимося. От прищепа була. Щеплення ми робили. Зелена брунька є, місце щеплення. І дивимося, ось тут брунечка. Ось вона. І обламуємо. Так само тут щеплення. Що у нас там? Слава Україні! Є брунька. Є брунька. Значить, все, що нижче місце щеплення, ми обламуємо.